Україна розіграла карти до біса круто. <laughs> Це одна із реакцій, а далі поговоримо про найемоційніші. Україна переписує правила війни, а операція «Павутина» – це блискучий і сміливий гамбіт, пише оглядач The Washington Post, військовий історик Макс Бут у своїй колонці. Він наголошує, що українці виявили вразливість у захисті військових авіабаз, яка має забезпечити тепер безсонні ночі кожному генералові у світі. Бут констатує, що ця атака вкотре засвідчує, що українці є набагато стійкішими та адаптивнішими бійцями, аніж будь-хто очікував до початку повномасштабного вторгнення Росії. Високопоставлений оборонний американський чиновник в інтерв'ю для телеканалу заявив, що атака України продемонструвала досі небачений рівень витонченості. Ці удари мають на меті надіслати Росії сигнал про те, що Україна все ще може чинити тиск на четвертому уже році війни. Ну і справді ця атака переважає будь-що інше, свідками чого ми були напередодні, її вже називають навіть значно успішнішою і геніальнішою, якщо так можна сказати. Далі, The Wall Street Journal пише про те, що Україна все ще не переможена, а зухвалі нальоти дронів на авіабази в глибині Росії демонструють незмінну волю Києва до боротьби. Видання називає операцію «Павутина» блискучим прикладом креативності та рішучості і також нагадує, що віце-президент США Джей Ді Венс любить повторювати, що Україна, мовляв, не виграє війну з Росією і, схоже, вважається аргументом на користь припинення військової підтримки з боку Києва, але ця операція демонструє протилежне, констатує фактично видання. Ну і уже німецька преса Der Spiegel пише про те, що одна з найбільш видовищних військових атак за останні роки. Я б насправді назвала це, я думаю, багато хто зі мною погодиться, по суті, найуспішнішою атакою, коли ми кажемо про розмір завданих збитків і, ну, практично відсутність, якщо не повна відсутність збитків, так би мовити, або якихось супутніх втрат на нашій стороні. Це просто неймовірно.